Знецінив їхній дух, їхню непохитну віру в своє право на свободу. Вони посіяли насіння власного знищення, і тепер це насіння давало плоди. Розділ восьмий. Ціна свободи. Однак перемога була палкою з двома кінцями. Вартість визволення була викарбувана на обличчях воїнів Боромира, у шрамах, які вони носили, та у товаришах, яких вони оплакували. Кожна битва вимагала своєї данини, кожна перемога мала гіркий присмак втрати. Боромир, незважаючи на свою зовнішню стоїчність, відчував тягар кожного загиблого солдата на своїй душі. Він знав, що справжнє лідерство означає нести тягар жертви, робити неможливий вибір заради більшого блага. Він дивився у безодню, відчував спокусливу привабливість помсти, але чіплявся за надію на краще майбутнє. Майбутнє, вільне від кайданів, ненависті та кровопролиття. Лелека також носила шрами війни як фізичні, так і емоційні. Вона втратила товаришів, друзів, які їздили з нею крізь незлічені небезпеки. Проте вона залишалася маяком сили. Її рішучість ніколи не вагалася, її дух не був зламаний. Вона знала, що їхні жертви не були марними, що вони кують нову долю для свого народу. Розділ дев'ятий. До обрію. Ворог, його початкова зарозумілість зруйнована, відступив до грізної фортеці, бастіону тиранії, що відкидав довгу тінь на звільнені землі. Боромир знав, що це їхня остання стійкість, кульмінація місяців невпинних боїв. Він стояв пліч-о-пліч з Лелекою, її рота швидкокрилі тепер возз'єдналася з основними силами. Вони були армією, викутою у вогні лиха, їхні ряди складалися з досвідчених ветеранів та щойно пробуджених патріотів, усіх об'єднаних під прапором свободи. «Ворог, можливо, багато чого у нас забрав», – заявив Боромир, його голос лунав по зібраних рядах. «Але вони ніколи не заберуть нашу надію, нашу мужність, нашу рішучість». Його слова зустріли ревом непокори, звуком, який потряс самі підвалини ворожої фортеці. Битва, що послідувала, була довгою та виснажливою, відчайдушною боротьбою проти ворога, який прагнув утримати владу. Проте хвиля повернулася. Ворог, деморалізований та перевершений чисельно, бився з відчаєм приречених. Нарешті, коли сонце почало спускатися, занурюючи поле битви у моторошні сутінки, їхній опір розвалився. Визволення було завершено, але Боромир знав, що це не кінець. Шрами війни були глибокими, а загроза майбутнього конфлікту висіла на горизонті. Але зараз він дозволив собі хвилину похмурого задоволення. Вони боролися, вони проливали кров, і вони перемогли. Майбутнє їхньої землі, колись оповите темрявою, тепер мало обіцянку нового світанку.